Друзі, мої щирі вітання. Зараз хочу відео засняти про міфи та легенди про свинцевий акумулятор. Ми всі у нас тут орки похуячили знову нам енергосистему. І ось ми пару років назад були всією країною эти вірусологи, потім стали військові експерти, а зараз ми всі електронщики та альтернативщики. Ну і ось хтось бачив моє попереднє відео, набирає просмотрів. Там в мене стоїть система на майстерні, та що моя в Черкасах. Одна сонячна панель, котру я заряджаю там світло, в неї, мені від неї йде, і заряджаю, ну, эти, дніпровські акумулятори. На інструмент, на болгарку, на перфоратор, щоб потрошку працювати. Ну, коротше, ближче к ділу, да, там бачили ви, згоріла в мене контролер заряда свинцевого акумулятора. Ну і я свинцем не користувався, бо боявся його перезарядити, бо якби усюди зараз по відео, YouTube, мастера там, електронщики, все там. Кажуть, що свинець дуже-дуже опасний для перезарядки, там щось іде, як літій взривається, свинець, він починає кипіти і потім, блін, теж взривається. Ну, я ж теж його не підключаю, бо я ж боюся, блін. Ну, розбираю я свою ж газельку, добрався до електрики. Вік живи, вік вчися. Зараз я вам кое-що <laughs> покажу прикольне. Оказується. Ну, коротше, да, і ми дивимося. І що ми дивимося? Йдемо ми до газелі. І думаю, коротше, а ну-ка, подивлюся я, що в мене в газелі стоїть за контролер заряду акумулятора. І може бути, я такий же поставлю якби на сонячну панельку собі. <laughs> Думаю, ну він же ж тут працює вже які года. Коротше, і буде в мене там огонь. Ну і якби ось як в інтернеті все контролер реле зарядки акумулятора. Думаю, як же ж воно працює? Я косу ж розбираю, думаю, зараз буду перебирати всю електрику. Нахуй сюди поліз? Ну, ні, на, треба лізти. Треба тут все, щоб воно не від'йобувало в мене. Ну і коротше, думаю, а як же ж ця фігня працює? І таки по проводам же ж на неї тин-дин-дин. А он йде тупо на обмотку. Ось сюди, на клему. І все.
А як думаю він, а головний провід заряда, вон він тут у мене вже відвалився, зараз новий буду паяю. І от він пішов, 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 дивіться, пішов, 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 коротше, і прийшов куди? І прийшов сюди. А потім отсюда через предохранитель, перемичку і на плюс на акумулятор. Я ж думаю, а як же ж він може, блядь, контролювати? Нема ж нічого. Зовсім нічого. <laughs> Оказується, а ви вбийте в інтернеті, воно і у відео в Ютубі везде. Як перевірити контроль реле заряду акумулятора, як підібрати реле заряду акумулятора і всяке-всяке таке. Це не реле заряду акумулятора. В машині його зовсім нема. Який нафіг реле заряду акумулятора або контролер заряду акумулятора, коли він прямим проводом напряму підключений до свинцевого акумулятора? І тепер а виходить, що це реле, чи контролер, чи реле, контролер напруги бортової мережі автомобіля. І в мене в Рено стоїть така ж сама система. Ніяких більше мозгов до акумуляторів немає. Розумієте? Все. Оця штука чисто подає на обмотку, на якорь генератора понижений чи повишений ну, напругу, щоб вирівняти, щоб в бортової сеті в нас було там, вони є трьохрежимні, це в мене, по-моєму, проста, однорежимна, щось я тут ніяких перемикачів не бачу, але буде потім. А так вони є там трьохрежимна, пониженою, повищеною, середньою та повищеною. Там 12,5 вольт, 13,3 вольта тримається в бортовій мережі і 14,9 там, чи 14,1. Не більше, бо якщо буде більше напруга, тоді буде кипіти акумулятор. Акумулятору, виходить, треба тільки напруга. А скільки амперів буде на нього подаватися, йому до сраки, він візьме скільки треба. І це ще, виходить, розрушається міф, то, що свинець треба заряджати током С01, чи як він там іде, бо його не можна швидко заряджати. А де ж воно регулюється? Цей генератор дає по паспорту максимальний на піки може дати 130 ампер. Ємкість даного акумулятора 62 ампер години. Згідно всіх альтернативщиків і відео по сонячним панелям, що я передивився і що я собі на цьому базі робив, получається, Заряджати його можна максимум 6 амперами. А де тут? А він може давати і 30, і 40, і 50, він дає скільки потрібно, йому взагалі насрати. І виходить, якщо акумулятор розряджений і йому треба там 50 ампер, акумулятор візьме 50 ампер. І він заряджається постійно. І нічим він не відключається. Або я щось не правий, поправте мене в коментарях. Бо, ну, і виходить, от я, допустим, на собі на сонячну панель, мені треба тільки понизити її до 12 вольтів, там 13 вольтів тримати, да, для зарядки. А який ампераж, вообще плевать. І ніяких там, коли вона набрала своєї ємкості, відрубати його не потрібно, бо в автомобілях він, ну, виходить, заряджається постійно. Скільки автомобіль їде, він постійно заряджається. Неважливо, заряджений чи розряджений він. Коли ми їде автомобіль і світить фари, вони ж не з акумулятора беруть, вони напряму фігачать від этого, генератора. Ну, ви всі знаєте, клему зняв з акумулятора, машина працює. Так що і в машинах виходить зовсім, і це, і ще раз міф, не контроль зарядки акумулятора, а реле напруги бортової мережі. Отакі ось міфи. І я щось от, машинку перебираю, все сам вчуся вже. І про паливо багато, і про спиртовий бензин багато знаю, всі мені теж казали. Ну, я трошки хімію знаю і робив на підприємстві начальником участку Зарі в Рубіжному Луганської області. Там ми строїли, коротше, біоетанолову установку для добавки, ну, спиртового бензина, коротше. І трохи вчили, ну, заставляли нас вчити, кваліфікація йшла. Ну так, ми її не добудували, коротше, там. Війна почалась. Коротше, і про що я? І там теж міфи про легенди про спиртовий бензин мені теж кричали: та тебе це газель, вона й по цьому і не їде, оборотів нема, тим паче ти ще й на спиртовому бензині їздиш. І, ага. Оказується, що? Жопа була голові, перебрав карбюратор. Та й саме останнє, блядь, саме тупе, що все перебрав, а вона все одно не їхала, не хватало ходу педалі. Зараз вона їде в мене на волговському двіжке і думаю, де мої 2,5 літра. А вона їде резвіше, ніж моя Реноха з першої до четвертої. Так що такі міфи та легенди бувають. А ви підписуєтеся, ставите лайки обов'язково.
І пишіть в коментарях, на які теми будемо ще знімати відео. Також нагадую, вікна в мене замовляйте оптом від заводу «Вікна нові», вентиляції від заводу «Венс». Також я займаюся поточними ремонтами на державних установах. Звертайтеся, всі документи для тендерів, для прямих контрактів, все це в мене є.